Привіт, вітаю вас на моєму каналі "Корисне для дітей". Зараз будемо грати з реп'яшками. Спочатку зліпимо гусінь.
А ось так вони виглядають в дикій природі. Caterpillar – гусінь.
Тепер є зелена ковбаска. Гусінь готова. Давайте їй зробимо якийсь аксесуар. Так. Обираємо такі окуляри.
До речі, аксесуари були в наборі.
Така модна гусінь. Сортовані, треба посортувати. Де червоні реп'яшки? Куди їх? Сюди чи сюди? Правильно, сюди. Куди помаранчеві реп'яшки? Сюди чи сюди? Сюди? Ні, не сюди. Тут. Сюди кладемо. Сюди. Куди сині реп'яшки? Цей контейнер чи сюди? Який контейнер? Правильно, сюди. Де помаранчевий реп'яшок? Це чи це? Це, так. Червоний реп'яшок. Це чи це? Так, це червоний реп'яшок. Дякую, що допомогли відсортувати мені всі-всі-всі кольори. Щоб продовжити перегляд, поставте лайк та підпишіться на канал. Вам не важко, а мені приємно.
А давай тепер зліпимо квіточки. Давай. І якого кольору ти хочеш квіточку? Пиши в коментарях. Але зараз ми зліпимо патріотичну квіточку. Для цього нам треба сині кольори та жовті. До синій і жовтий. Робимо круг, коло, круг. Тепер нам треба одна жовта, одна жовта, чотири синіх, одна жовта. 1, 2, 3, 4. Чотири синіх. І одна жовта. Один, одна. Ось перша квіточка. Давайте тепер червону квіточку. Для цього нам треба 4 червоних колючок. 1, 2, 3, 4. 4 червоних. Та одна жовта. Є тепер. А давайте тепер помаранчеву квіточку. 1, 2, 3, 3. Чого нам тут не вистачає? Точно, серединки. Ні, все-таки чогось бракує. Чого-чого?
Я знаю, чого нам тут не вистачає. Нам треба ще одну помаранчеву.
Дякую, мишко, дякую. Точно, мишка нам підказала, нам треба ще одну помаранчеву. Готово. Ура, в нас тепер три квіточки. Давай порахуємо їх. 1, 2, 3. Три квіточки. А якого вони кольору назвемо? Якого кольору ця квіточка? Правильно, блакитного, блакитного кольору квіточка. А якого кольору оця квіточка? Якого вона? Жовтого, червоного чи помаранчевого? Правильно, червоного кольору квіточка. Якого кольору ця квіточка? Жовтого чи помаранчевого? Може, синього? Я думаю, що синього. Ні, вона помаранчева.
А тепер давайте зліпимо котика. Це так цікаво. Цього нам треба помаранчевий. Або ж рудий. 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 Дістаємо руді колючки. Дістали руді колючки. Робимо з них коло, робимо, робимо, робимо. Робимо. Зробили коло. Тепер нам треба очі. Давайте виберемо очі, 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 очі. Обираємо, обираємо. Отакі. Я хочу, щоб киті були такі очі. Беремо одного помаранчевого реп'яшка. Кладемо ці очі. Отак. Приклеюємо. Хоп! Хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Тепер нам треба вушка зробити киці. Вушка будуть руді, а всередині жовта. Прямо як наша квіточка. Давайте. Кладемо так. Так. Оп! Оп! Беремо три помаранчевих. Давай порахуємо. 1, 2, 3. Три помаранчевих та одна жовта. Одна жовта. Одна жовта. Давай порахуємо. Одна. А тепер давай всі разом порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 разом. Хоп! Приклеїла. Хоп, готово. Вушка готові. Тепер нам треба для нашої киці ротик. Ротик, ротик, ротик. Та носик. Давайте ми його зліпимо. Для цього нам потрібні чорні реп'яшки. Нам треба 3 і 1. 3. 3 додати 1 буде 4. 4 реп'яшка. Носик.
О, ні, один реп'яшок загубився. Треба нам його знайти. Допоможеш, справді? Ходімо шукати його. Де ж він може бути? Тут? Може, в жовтому? Немає. В червоному? Немає. Тут теж немає. О, так, вірно. Куди його тепер? Сюди? Щось не виходить. Щось не схоже на кицю. Пі-пі-пі. Дякую, мишко, дякую. Один реп'яшок треба забрати. І 4 мінус 1 буде 3. 3 реп'яшка. Вау, яка киця. Тепер нам треба їй зліпити тіло. Тіло, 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 тіло. Тіло буде з помаранчевих реп'яшків. Так, голова киці. Тепер нам треба зробити тіло для киці. Так, тіло, тіло. Тіло киці. Оп. Хоп, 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 хоп. Хоп. Чогось не вистачає. Кицю, скажи нам, чого тобі не вистачає?
Мені не вистачає лап та хвоста. Лап, щоб я могла ходити. А хвостика, щоб я була справжньою кицею, а не кицею без хвоста.
Добре, добре, кицю. Лапки в тебе будуть жовті. Жовті. Жовті лапки в тебе будуть. Беремо звідси. Хоп! Взяла три колючки або реп'яшка. 1, 2, 3. 3. Хоп, хоп. Оп. На одну лапку 3 і на другу 3. У нас тільки 2 реп'яшка. Але нам потрібно 3. 3 реп'яшка нам потрібно. Давайте шукати.
Дивіться, тут квіти. Квіточки, яких ми ліпили. Давай. Бачите, які гарні. Дивіться, в них якраз є жовті. Давайте попросимо в них дозволу. Але ж як, вони ж не живі. Квіти не живі, вони з нами не можуть розмовляти. Точно, я згадала. Ми можемо мишки, нашій чарівниці мишки, попросити чарівну паличку, щоб вона зробила цих квіточок чарівними, і ми в них зможемо, щоб вона зробила їх чарівними, і ми в них зможемо зібрати серединку. Мишко, мишко, ходи сюди. Так, мишко, дивись, ми ось до квіточки, ми в них ніяк не можемо попросити дозволу, щоб вони нам віддали жовтих колючок. Допоможеш?
Чарівна паличка.
Дякую, мишко. Дякую.
Бувайте, дітки. Бувай, бувайте, квіточка. Я побігла.
Квіточки, квіточки, скажіть, можна вас взяти серединку? Так.
Можна, можна, можна.
Добре.
Все, тепер я їх маю назад зробити квітками.
Добре, мишко, роби.
Авада-кадабра. Все, я пішла, я пішла.
Робимо. Хап-хап-хап-хап. Тепер відсортуємо це синє, а це червоне. Ми маємо тепер три для ручок. Так. У нас три для ножок. Хоп. Хоп. Всі лапи є. Тепер нам треба хвоста. Хвостик в киці буде жовтий. Так. Жовтий хвостик буде в киці. Сюди. І
Мяу, мяу, привіт, привіт. Я киця, мяу, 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 мяу. Мене звати Мурка, мяу, мяу, мяу.
дітки, помахайте киці. Помахайте. Привіт, кицю, привіт.
Привіт, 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 дітки. Привіт.
Ну все, пока, кицю, пока.
Пока.
А тепер давайте зліпимо.
Привіт, привіт, привіт.
Ти хто? Хто ти?
Я ведмедик. І в мене є проблемка.
Яка в тебе проблемка, ведмедику?
Я не знаю, якого я кольору. І ще я щоб мені зліпили басейн.
Дітки, допоможете? Так, ми допоможемо йому. Давай. Дітки, давайте його будемо класти. Дивитися, якого він кольору. Він червоного. Ні, він не схожий на червоний колір. Може, він синього? Так, він синього. Ведмедику, ти синій. Тепер давайте йому зліпимо басейн. Басейн, зліпимо йому басейн.
Дякую.
Помаранчеві. Так, помаранчеві. Котик нам підказав, що треба помаранчеві. Але є питання, як з нього зробити? Точно, бачите, і ми зараз по оцій формі такій зробимо басейн для ведмедика. Края, края наші. Нам треба його заповнити водою. Річка ведмедик залазить в басейн. Зараз будемо його водою. Бачите, ведмедику сподобався басейн.
Ой, все, пока, ведмедику, пока.
Пока-пока.
А тепер час зібрати іграшки в коробку. Сортируємо оці. Спочатку у нас йде синя, помаранчева, жовта. Зібрано. Тепер нам треба зібрати всі ці аксесуари. У нас око. Мишко, мишко, пі-пі-пі, можна взяти твої окуляри та корону? Бачите, діти, нам мишка дозволила, тому зараз заберемо. Так. Далі, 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 далі. Ще всі аксесуари. Всі аксесуари. Ще такі окуляри. Дзьоб, який був у горобчика. Дзьоб, дзьоб, дзьоб. Лапки. Топ, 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 топ. Та сердечко. Око. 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 Ще одне око. Ще одне око. Всі аксесуари розклали. Тепер накриваємо кришечкою. Хоп. Накрили. Тепер давайте самі вже реп'яшки складемо в цю дуже велику коробку. Ось до всі реп'яшки. Кладемо, кладемо, складаємо, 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 <laughs> складаємо. Так. Тепер нам треба зелені та інші використати. Пока-пока. Пока-пока.